We're the masters of precision with scalpel.
Спочатку інформація, взагалі, які варіанти у нас є. Перший варіант важельного типу аспіратор-іригатор, варіант кнопкового типу і варіант з руків'ям пістолетного типу. До будь-якого аспіратора-іригатора з будь-яким варіантом клапану можуть під'єднуватися трубки різного призначення, наприклад, 5 мм, що до цього, що до цього, але з голкою для того, щоб можна було, наприклад, проаспірувати жовчний. Це зручно, за рахунок аспіратора-іригатора це доволі легко зробити. Далі можна під'єднати трубку, звичайно, 10 мм. До речі, довжина всіх трубок складає так же, як і у всіх наших інструментів, 330 мм. Так, ось така 10-мм трубка. Але тут є особливості. І от така трубка така, також з голкою, для того, щоб можна було пропунктувати, відсмоктати той же самий жовчний міхур чи якусь кісту. Дякую.